В Україні дошкільнята та учні проходять медичні догляди за спрощеною процедурою. Якщо раніше перед вступом дитини до навчального закладу необхідно було пройти огляд більше ніж у десятьох фахівців, то тепер це все обмежується одним кабінетом. Уніфіковану довідку для вступу дитини до будь-якого закладу освіти видає педіатр. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» Олеся Цибенко.
На даний момент є дійсним наказ номер тисяча триста п'ятдесят один МОЗ України, який був виданий ще в сьомому місяці дві тисячі двадцять третього року, а вже в дію вступив в жовтні двадцять третього року. Згідно якого цього наказу ми проводимо медичні огляди дітям не, не так, як раніше. Раніше ми проводили дітям спеціально там по рокам, стільки-то років, сім років такий медогляд, одинадцять такий, чотирнадцять-п'ятнадцять років. І перелік був у нас огляду спеціалістів, аналізів, а зараз такого вже не, немає.
Щоб отримати довідку про проходження медичного огляду, необхідно записатись на прийом до педіатра та мати з собою довідку про щеплення.
Лікар оглядає дитину, міряє зріст, вагу, там фізикальне обстеження проводить, гостроту зору, гостроту слуху, виявляє правильне, ну, загальне обстеження проводить і вирішує, чи потрібно обстеження спеціалістів, чи потрібні аналізи дитині здати загальні. Це вже на все вирішує лікар, педіатр або лікар сімейний. І направляє потім вже до спеціалістів і до, на аналізи в лабораторію. Також лікар, педіатр або сімейний лікар дивиться на щеплення профілактичні, які були виконані дитини, перевіряє їх правильність, коли по віку зроблено, рекомендує доробити те, що не дороблено, і це теж вноситься в довідку, якби. Так, і в довідці цій в школу теж лікар вказує на те, яка група занять по фізкультурі, яка, яке харчування дієтичне чи ні, і які навантаження взагалі рекомендуються дитині, яке, яка парта, якщо це з окулістом щось якісь бувають проблеми, то все вирішує лікар на прийомі, вносить оцю форму нуль вісімдесят шість.
Окрім обстеження у педіатра, потрібно звернутися і до стоматолога. Як зазначає Олеся Цибенко, дану процедуру в обов'язковому порядку потрібно проходити діткам, які йдуть до першого класу або планують відвідувати дитячий садочок. Всі інші здобувачі освіти мають звертатися до лікаря лише за вимогою навчального закладу. Оновлена довідка нуль вісімдесят шість дійсна протягом року.